Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Довгоочікуване повернення. Дружина оборонця Азовсталі розповіла про першу зустріч із чоловіком після двох років надій та боротьби. Про те, що її найріднішого обміняли, вона дізналась з смс-повідомлення. Спершу не повірила, доки не почула його голос наживо. Про усі деталі щемливої зустрічі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Два роки молитв і сподівань, врешті така довгоочікувана зустріч стала реальністю. Під час останнього обміну військовополоненими, який відбувся напередодні сімнадцятого липня, з російського полону до України повернувся нацгвардієць Ігор Горцукевич із Кривого Рогу. Його дружина Анастасія розповіла Суспільному, що чекала на чоловіка протягом двох років. За її словами, про те, що її чоловіка обміняли, вона дізналась з смс-повідомлення. Спершу не повірила, доки не почула його голос наживо, сказала вона. Одразу після цього жінка вирушила до реабілітаційного центру, в якому наразі перебуває Ігор.
Спочатку я хочу його обійняти і повірити, що він вже дійсно зі мною, що він вдома.
Анастасія кожного тижня виходила на мітинги, аби нагадати про те, що її чоловік та ще сотні захисників Маріуполя перебувають в полоні. Вона щонеділі виходила на мирні акції, аби полонені повернулись додому. Дівчина наголосила, що буде і далі ходити на мітинги, але вже разом з чоловіком, доки не повернуть усіх наших хлопців. Коли нарешті зустрілася з чоловіком, Анастасія спочатку не повірила, що її чоловік уже поруч із нею.
Коли приїхала до нього, то до останнього не вірила, що це мій чоловік. Він мене обійняв, і я просто розплилася в його обіймах. Мене переповнювали сльози та радість.
Нацгвардієць потрапив у полон у травні дві тисячі двадцять другого року. Крім дружини, на його повернення чекав дворічний син. Коли Ігор поїхав на ротацію, дитині було лише вісім днів.
Нас відвели в іншу кімнату, де ми змогли поспілкуватися. Я одразу показала йому фото нашого сина і просто нарешті подивилася йому в очі. Це неможливо пояснити словами.
Крім Ігоря, під час останнього обміну додому повернулися ще вісім жителів Дніпропетровщини, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак.
Ще восьмеро мешканців Дніпропетровщини повернули з російського полону. Вони з Новомосковського, Павлоградського, Дніпровського та Криворізького районів. В цілому під час цього обміну звільнили дев'яносто п'ять захисників зі Збройних сил та Нацгвардії, прикордонників, щоб вони знову ступили на рідну землю. Неймовірних зусиль доклала команда президента Володимира Зеленського. Дякую їм за це. Наші вдома.
сімнадцяте липня стало одним із щасливих і світлих днів у нашій історії. Цього дня додому вдалося повернути сорок дев'ять воїнів Зе Ес У, двадцять одного нацгвардійця, десять військових моряків, семеро з сил територіальної оборони, п'ятеро прикордонників, Двоє з Державної спеціальної служби транспорту і один оборонець із добровольчого формування територіальної громади. На наступних кадрах перші миті захисників після повернення на рідну землю.
Я досі, я досі повірити не можу, що я знаходжусь вдома. Ми вдома!
Це вже п'ятдесят четвертий обмін військовополоненими. Усі звільнені цього разу чоловіки. вісімдесят вісім рядових та сержантів, семеро офіцерів. Серед наших хлопців, які отримали нарешті свободу, двадцять три людини боронили Маріуполь, з них тринадцятеро оборонці Азовсталі. сорок один воював на Донецькому напрямку, по дев'ятеро на Луганському та Запорізькому, по троє на Херсонському та Харківському. Один зі звільнених моряків на момент початку вторгнення перебував у Київській області та одразу приєднався до оборони свого селища від окупантів у складі Макарівської Т Р О. Під час надання гуманітарної допомоги мешканцям місцевої громади потрапив у полон до російських військовослужбовців бурятів. Наступні кадри неможливо дивитися без сліз. Перші емоції українських захисників після повернення на батьківщину. І найперше, що роблять захисники, телефонують рідним.
Ми приїхав. Біля Білгородська область. Це вже Сумська область, це Сумській області.
Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і вас все буде, ви подзвоните.
Зараз на... Я подзвоню, е, цей, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди, будьте завжди на зв'язі.
Чимало українських бійців, які повертаються, потерпають від наслідків поранень та мають хронічні захворювання, які потребують тривалого лікування. Більшість з них знаходилась в полоні країни-агресорки з дві тисячі двадцять другого року. Також серед звільнених є оборонець, який вважався зниклим безвісти. Загалом з ворожої неволі координаційному штабу вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять людей. Перед цим під час п'ятдесят третього обміну двадцять п'ятого червня додому вдалося повернути дев'яносто українців. На рідну землю повернулися воїни Нацгвардії, В М С, армії, тероборонці, прикордонники і не лише вони. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими уточнив, що двадцять п'ятого червня повернулися тридцять два нацгвардійці, вісімнадцять прикордонників, сімнадцять представників військово-морських сил, п'ятнадцять бійців Зе Ес У, вісім тероборонців. Серед них повернули п'ятдесят дев'ять оборонців Маріуполя, п'ятдесят два з яких вийшли з Азовсталі. Також повернули п'ять бійців ен ге у, які на початку вторгнення вартували на ЧАЕС. Тоді звільненню українських військових теж сприяли Об'єднані Арабські Емірати.
Героям слава!
Слава Україні! Морпехи есть, хлопці? Так точно! Морська піхота, піхота! Ты один или? А, есть? Давай, зови всех. Друже, піднімай флаг, зови всех морпехов. Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Добрий вечір!
Вітаємо!
Дякуємо вам!
Вітаємо, хлопці!
Вітаємо, хлопці, вітаємо! Там є вода і цигарки.
Команда T S N ua щиро радіє за кожного захисника та родину, котра нарешті зможе обійняти своїх чоловіків. Та попереду ще багато роботи. Додому повернутися має кожен українець – і чоловіки, і жінки, і незаконно викрадені діти. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.